Та й кажуть, ви арестовані. Всі всі в шокі. А чого ж ми арестовані? За що? Нас тільки визволили з лагеря. Як мій батько вижив, я не знаю. Там ради розвлечення ставали живі мішені і їх розстрілювали. За отсутствие состава преступления їх реабілітували. Ну то що, а де життя? Він мене цілує, я думаю, що ж ти мене цілуєш, як я тебе не знаю, хто ти такий. <laughs> А потім він мені розказав, що він батько.
Року народження?
тридцять шостого року народження. Мені, знаєте скільки? Мені вісімдесят сім років. Мій батько до війни був вчитель.
А, то він інтелігенція.
Він був директор школи в Миколаївці. Ми жили в школьній квартирі. Там же в школі було дві кімнати і кухня, і ми там жили, і він і там працював. Тепер в тридцять дев'ятому році його забрали в армію. Ну, я не знаю, чи в армію, що тоді була якась фінляндська війна.
А, то він ще на фінляндську війну попав.
На фінляндську війну попав, він ще до фінляндської війни тільки його призвали, і ж тут фінляндська війна. Після фінляндської війни е, Отечественна війна.
Угу.
Так що я свого батька,
Три рочки вам було. І брат менший тільки народився, два роки було, як забрали.
да, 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 да. І як вже почалася ця війна е, з німцями, отечественна, то ми вже там не оставлялися в тій квартирі в Миколаївці, ми перебралися в Трибухи до маминої мами, до бабушки.
Угу.
Ми вже ми бачимо, що не знаємо, коли ця війна кончиться. Ось це моя мама.
Ага.
Це моя мама. А ось мій батько. Ось батько, це до війни, коли він вчителював.
Ой, який у вас гарний батько.
І, і...
Молодий, боже, який молоденький.
А це, а це вже після війни, як він прийшов з лагера.
Боже, як пост... прям постарів. Такий молоденький, молоденький взагалі.
Ну, да. От такого забрали, таким прийшов. Я, в мене дитинство пройшло без батька, тільки мама нас виховувала.
Тяжко ж було, голод тоді, все таке, да.
Боже, не говори, не говори, що то було, що ми пережили.
І мама сама.
Ну, а хто ж? Сама мама і нас двоє. У мами було ще два брати, був Іван і Василь.
Угу.
Василь <clears throat> з фронту прийшов ранений, в нього позвоночник, в позвоночнику сидів осколок. І він так з тим осколком і помер.
Угу.
То я про нього документів не маю, а тільки десь було
А у батька були родичі?
Да, був дядько Ілько.
Угу.
В Трибухах він жив, нема вже його, помер, і жінка його померла. І був Іван, погиб на фронті. І було дві сестри, тьотя Надя в Літіні жила і тьотя Фрося. Дві сестри.
Четверо їх було. Да, виходить?
Четверо, да.
А батько був самий молодший? Чи середній, чи який?
Батько був самий, ні, Ілюша, Іль, цей, що в Трибухах Ілля, був самий молодший, а батько перед ним. А тьотя Надя і... Ось ще є Котляр Василь Максимович. Це з нього стільки осталося в мене документів, а більше я не знаю, де вони.
Угу. Це мамин брат, так?
Це мамин брат.
Угу.
Це цей, що, що служив, і осколок позвоночнику в нього сидів, він так не, бо не могли його витягнути. Не то, що не могли, сказали, що не можна витягати, бо не будеш ходити, щось таке. Вони не казали зразу, де батько, а потім вже я не знаю, чи це батько письмо написав, по-моєму, чи що, що він на Калимі.
Угу.
Коротше, і, і вони, вони вже, ця війна була, і їхній полк попався в плен.
Угу.
Попався в плен в Германію. І їх, <clears throat> ну, коротше, як цей лагер називається? По-моєму, що чи Освенцим, чи, чи Маутгаузен, щось таке.
Угу.
Кожен день виводили, е, стріляли і зжигали в печі. Спочатку їх душили газом, а потім вже в крематорії. І це на слідуючий день мали їх всіх вже, всю групу їхню, всю, вони в бараках там жили. Але наші ночі визволили їх.
Тобто так йому
Понімаєте, ну просто так судьба. Визволили їх ночі і всіх, ну такі, знаєте, рядові, що там їх всіх випустили додому, а всіх офіцерню, вчителів, розумних людей, їм в руки дали засургучовані пакети і кажуть, от поїдете в Магадан, здасте ці пакети, а тоді вже поїдете додому.
обманули.
Ну, звісно, вони завезли їх туди, в цей Магадан, вони прийшли туди, розвернули ці пакети там, і ці начальство та й кажуть, ви арестовані.
Угу.
Всі всі в шокі. А чого ж ми арестовані? За що? Нас тільки визволили з лагеря. Тому що ви офіцери, треба було самому себе вбити, але в плен не попастися. От ви ізмен, ізменники Родини.
От я читала, що вони так, таке відношення в Сталіна було.
От таке було відношення. Це страшний суд. І їх на золоті пріски.
Що щось погане.
Десять років йому дали цих прісків. Представ собі. І він там їх вибув. Десять років. П'ять років це була війна, А ще, а ще десять
То ще десь. Через... А ви кажете, батько на золотих приїсках це де золото вони добували?
золото добували, доця, золото добували. Каже, можна було взяти цього золота цілу пригорщу. Но не можна взяти ні одної лусочки макової, тому що там такі прибори провірають, що тільки ти навіть ковтнув це золото, що воно там, там в тебе є, і вони його побачили, зразу розстріл, тут же на місці, все.
Угу. Розстрілювали за це.
Розстрілювали. То там так розстрілювали, так і так. Там ради розвлечення ставали живі мішені і їх розстрілювали. І, зага... і каже, їх ніхто не хоронив. Оце там добували це золото, і там ця шихта, то вони бульдозером їх загорнули і все. Цих людей.
Ніхто не ховав.
Оце так і здівалися, наші, над своїм. Як мій батько вижив, я не знаю. Ну, іноді він якесь письмо нам присилав, то ми знали, що він там.
Яке розказував.
Дуже погано годували. Він написав був письмо, що моє життя залежить від вас, щоб ми йому прислали посилку. А ця мама нас не має чим годувати.
Ну, да, було.
Не то, що йому якусь посилку. Ну, вже поїхала до цих тьотя Надя, тьотя Фрося, десь вони там в Літині щось понашукували. Ну, що вони там понашукували? Якийсь макарон сухий, я вже не пам'ятаю, що, якісь консерви. Послали ми йому цю посилку. То що ж то це та посилка? Як їх там голодних кучами. Він нам пише письмо, що нам посилки твої, спасибо, що прислали, хватило буквально на дві минути.
Ну, бо між всіма.
Всі, да, він же ж не може собі покласти і їм не дати.
Да, ну, це. Ну, і мама не могла ж теж часто йому допомагати, куди діти маленькі.
Отак. Мама не могла, Боже, коли ж вона могла? Мама в колгоспі працювала.
О, це зранку до ночі.
Зранку до ночі.
Через п'ятнадцять років вернувся, то е, він, коли поїхав, ви були маленькою дитиною, а приїхав ви вже доросла дівчина.
Я вже працювала в Хмельнику, тут був текстильпром, текстильна фабрика. Я вже тут працювала, звісно, взросла дівчина. Ой, Боже.
А ви пам'ятаєте, як він вернувся? Як це було?
Помню.
Да.
Він вернувся, він приїхав, мене не було вдома, бо я ж тут, і він приїхав до мене сюди. А я дивлюсь на нього, ну чужа людина, я ж ще його не знаю. Він мене цілує, я думаю, що ж ти мене цілуєш, як я тебе не знаю, хто ти такий. А потім він мені розказав, що він батько.
Мама чекала його, да? За це.
Мама чекала його, все время його чекала.
А в шістдесят четвертому році його реабілітували.
Да, вони звідти писали, бо вони ж всі там вчителі розумні, понімаєш? То вони писали, і ніхто їм не відповідав.
Отменен.
При Сталіну ніхто не відповідав. Аж Брежнєв став до влади, аж до піру почали розслідувати це діло. І за отсутствие состава преступления їх реабілітували.
І, і
Ну то що, а де життя?
десять років життя.
Да.
п'ятнадцять разом з війною.
п'ятнадцять, ну да. Я, я її взагалі не знаю, ну чужа, чужа людина приїхала.
Все життя.
А він потім ще, мабуть, і на роботу не міг влаштуватися, як вернувся, да?
Не дуже хотіли брати, але він, він працював в Ївчі в сільраді, тому що тут його всі люди знали і знали, хто він такий.
Він розумів.
Але ніхто не вірив, що це так їх нарочно туди послали. Думали, що це він якийсь такий, точно, що ізмінник якийсь був. Представляєте, що вам пережили? Люди ж всякі, вони не, не, не знають цього всього. Знав, бо він робив, як вам сказати, якби фінансистом.
Дуже. Угу.
Від Літинського фіноділа він працював тут у Ївчі в сільраді. То він всі ці фінанси, звісно, знав.
Угу.
Тим більше, що він грамотний був, він же був вчитель, директор школи до війни.
Ну,
А після війни він вже не пішов туди працювати, тому що, ой, во-первых, йому ніхто зразу не довіряв, а во-вторых, вже всі програми змінилися. Понімаєте як?
але ж обідно було, як їздити все.
Да, то він вже, оце було так. Я працювала в Літинському Л Т П, я там працювала, то мене, щоб взяти туди на роботу, тому що це подчинення У В Д нашому Вінницькому, то всю вулицю перепитували, все перепитували, все, все, все за мене.
Угу. Ого.
І щоб не ця справка, то мене б не взяли туди на роботу.
Що він реабілітував?
Пред'явила цю справку аж до піру.
Ужас один.
Представляєте?
А ще ми- нам сказали, що він оркестр організував в селі.
Конечно, конечно.
А він грав на чомусь, так? Да?
Да, на трубах, на духовому оркестрі він їх всіх вивчив. Духовий оркестр. Як він помер, то всі приїхали хлопці ці з Ївчі, що він їх вчив і його супроводжали. Він вмів грати, він і зібрав цей оркестр і так зробив.
А ви все життя жили з бабушкою? Ну, виходить, то коли були маленькими, пер- під час війни, коли були німці, переїхали до бабусі, да.
До бабусі й там жили.
Да.
Я пам'ятаю, як ми з Трибухів в Ївчу, мама нас на санях везла, а що ж Ївча і Трибухи це одно й те ж, але в Трибухах дуже виводка була, бо там есесовці стояли. І щосуботи вбивали людей по сорок чоловік. А, а в Кожухові стояв німецький карательний отряд, а Трибухи це було партизанське село.
Багато було партизанів.
Да, тому що, ну, ну, звісно, партизани в лісі то були, і хтось приходив їсти брати тут, і одежу якусь брати в ліс партизанам виносити. Ну, а були сищики, які предателі були. І от до кого тільки заходять ці партизани за цим їдлом, всіх на список. І щосуботи це приїжджають з Кожухова ці есесовці і починають виводку робити коло сільради, там коло клубу, всіх вивели і список начитують. Ну, сорок чоловік, ну, п'ятдесят чоловік, щосуботи.
Ого.
Кладуть їх тако рядом ниць головою і проходять два чи три автоматчики, і, і тільки по них пу-пу-пу-пу-пу, і все, і всіх постріляли.
Розстрілювали.
Розстрілювали, так. Да.
Це що субота таке.
Це ж ви на вашу маму теж хтось доніс, да? Що вона партизанам допомагає, ви казали, да?
До, да, вона була в цьому списку, щоб вона тільки була вдома, її давним-давно вбили. Вона тікала, вона знала, що треба тільки в суботу, то її нема. Вона вже десь по селах пішла, не знаю куди.
І це ви пам'ятаєте, як вона вас на сани садила і везла до бабушки, да?
Да.
Бо могли б її вбити за це, що вона...
Да. Да.
А, а потім вже пізніше в селі люди знали, хто доносив, чи не знали? Ну, а що з тими, хто доносив?
Знали.
Ну, там, чи той, хто помагав німцям?
Один такий був, що доносив, то його взяли, я не знаю за що, поклали в цей самий рад німці і розстріляли.
Ага. То, що доносив?
Той, що доносив, <laughs> там не роз, без розбору було.
Доносив.
А ще було один раз так, що всі ми тікали з села, тому що ці самі партизани. От один партизан прийшов з лісу, і тут же ж назначений був, як він називається, ну, як голова сільради, староста, староста.
Староста. Да.
Оцей староста, а, а цей партизан приїхав, той йшов з цієї сільради додому, і він його вбив.
Старосту.
Цього старосту вбив.
Угу.
Як він вбив цього старосту, то почалися тоді вже облави, хто це і що це, і вже по лісах почали. Потім другого, другої суботи, чи я не знаю вже, коли це було, прийшли ці партизани і тихенько вбили німця.
Господи.
Як вони його вбили, цього німця, і знаєте, це була зима, і вони його в ополонку всунули туди, під лід.
Угу.
І ці німці шукали, кругом його не знайшли. Ну, пропав німець, нема. Щоб так тільки були знайшли, то сказали, тільки знайдемо всіх людей, все, все село на лід, і гранатами затопили би, і, і все.
Село.
І нема людей. Отаке було, такі були страхи. Та й люди не трималися, хати втікали десь у другу, десь, Бог знає в які села.
То теж були під загрозою. Ну, через партизан теж люди, бо партизан прийшли, пішли, а люди?
О, ти що? Під такою загрозою, що страшно, що страшно. А одна сім'я переховувала євреїв. Переховувала євреїв. Це махти на них казали. То там було їх сім чоловік. І, і їх всіх побили. Тому що, да, потому, за те, що переховували євреїв.
Німці просто. За те, що переховували євреїв.
Ну, там була євреїчка і її братик, діти малі.
За те, що дітей переховували.
За те, що дітей переховували.
А сім'ю це батьків і дітей вбили?
Всіх дітей, і, і батьків, і, і, і хто там був в хаті, брати, всіх побивали, всіх розстріляли.
За цих, і цих двох дітей теж ж тоді, да, вас застали.
Да, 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 всіх підряд.
В, в тому селі, де ви були, бабушки ж теж німці були, ви їх не пам'ятаєте? От які вони?
Що не пам'ятаю?
Пам'ятаєте?
Пам'ятаю, маленька була і пам'ятаю, що така хата на дві половини, знаєте, як в селі, то в другій хаті вже німці там стояли.
Угу.
І ці німці <clears throat> вийдуть в сіни, там такі сіни і комінь такого, знаєте.
Угу.
І вони як запалять цю паяльну лампу. І тепер я знаю, що то паяльна лампа. А тоді я ж не знала, я так перелякалася, а воно жужжить, а вони там на ній щось ці кури смалять, щось роблять. Думаю, боже, хату спалять. І тікаю в світ за очі, десь мала, але десь в городах я вже там сижу. Оце таке було.
То вони жили в вашій хаті? Ну, якщо ви так.
Ну, в нашій хаті, в другій половині.
Ого.
Німці стояли. Таке було. Трусилися душою. А, бе, а був ще один е, брат у мами, самий старший, е, дядя Ваня.
Угу.
То той брат був в партизанах в Дашківецькому лісі, там були якісь отряди, і він в тому, в тому отряді був, і ну там поліцаї, знаєте.
Угу. Угу.
Він прийшов там до одної хати, ну як вони ходили там поїсти, ще щось принести партизанам, і його здали і забрали ці поліцаї, і не знаємо до сих пор, де він його вбили, звісно, бо чутки про нього з тих пор не було.
Десь розстріляли чи десь його це.
Да. А його сім'ю, дві дівчатки і, і жінку живьом закопали в могилу, знаєте, я, воно зараз перейменований був Плисков, такий район.
Ага, да, знаю. Да, Плисківський, да.
Плисков, знаєте такий, а зараз як він називається?
А зараз вони, я не знаю, до якої вони громади належать, Плисківський цей.
Ну, це був Плисків. І це в цьому Плискові вони жили. А дядя Ваня теж був вчитель, і його жінка була вчителька.
Угу.
І жінка його була єврейка.
О, ще й взагалі, да.
О! А дядя Ваня був на фронті десь, я не знаю, на фронті був, звісно.
Угу.
Та й ці поліцаї прийшли і всіх їх забрали, і малих, і, і, і маму її, і цю жінку, і двоє діток малих.
І,
Забрали, і не було шість років, а другий десь, ну, не знаю, може, може шість, може чотири, такі були, маленькі діти. І все. І не тільки їх, а всіх євреїв там в цьому Плискові позганяли в одну яму, і живих покидали, і позакидали цим.
і це, виходить, е, оці дівчатка, які це ваші були двоюродні сестри.
Да, да, да. Нема. Закопали ж живьом, і, і там один розказував дядько, що після того три дні могила тако ходила, гойдалася, бо живі люди закопані.
Де це капець?
Ужасно. Оце таке творилося. Як не німці добивали, то наші добивали. Так і осталося.
І потім цей голод сорок шостого року, да? сорок п'ятого.
Конечно, Боже. Збирали гнилу картошку по полях, щоб вижити. Оце дядя Вася все время ходив, збирав, а ми ж малі, то, то, то треба нас чимось кормити.
А то ви цей, вам, якщо ви тридцять шостого, то голод тридцять сьомого теж року десь, мама десь теж мала, мала пам'ятати.
Ну, в них і ще й в тридцять третьому році був голод, то це ж мама пам'ятає про цей голод.
Угу.
Мене ж тоді ще не було.
Ну да, да, тридцять шостого.
А цей голод, що вже після війни був, це був сорок сьомий рік. Дуже-дуже там було. В сорок п'ятому кончилась війна, а сорок шостий і сорок сьомий це була голодовка, не було що їсти. Німці все поунічтожали.
А ви пам'ятаєте, як прийшли вже ці чер-, радянські війська, як зайшли?
Пам'ятаю, приходили і всі такі голодні, а ми теж голодні, але ж що маємо, все віддаємо, тому що вони в таких шинелях приходять, їсти хотять, бідні, Боже, не питай. Там мама вже їм і картошку варить, і те щось робить, щось, щось, щось вже дає їм їсти. А вони понаїдалися, не стоять, а пішли, пішли, потім другі заходять, і пішли далі, і пішли далі. Отаке було.
От вам же ж був вік такий, що якраз е, в тридцять дев'ятому вам було три, і це, виходить, в сорок, е, в сорок другому вам було шість, чи в сорок третьому. Ну, то ви в школу вже пішли після війни. Після...
Після війни, доця, хто в війну ходив в школу, яка школа? У нас в Трибухах була початкова школа, всього чотири класи.
Угу.
Ніхто не ходив, всі пішли після війни. Тому вже стільки років, а тому стільки років, і всі пішли в один клас. Перший клас всі пішли.
Ну да, бо читати чи писати щось елементарне.
Да, да, да. Таке було.
А ви з братом один клас ходили?
А ми ходили в один, в один клас. Мені пора було вже ходити, а йому ще не пора. То такий був учень, що мама його в одіяло заверне і несе в школу, бо він кричить гвалт, не хоче оставлятися вдома, хоче бути зі мною в школі. Ну що це робить?
Все, щоб з сестрою, то, то мусили водити з сестрою, да?
Да, а потім ще сидить зі мною, я так не хочу, щоб він зі мною сидів, хочу з дівчинкою з якоюсь сидіти, нащо мені ця прицепа? Але ж бачиш, така судьба.
І так ви з ними школу і, і, і закінчили, да?
І так закінчили, да.
Були в, багато було, хто був от, репресований, чи розстріляний, чи висланий в селі?
Ну, були, були репресовані, були. Мама розказувала, але я цьому ніякого там значення не придавала, просто помнила про таке. От ось на тобі цю справку і подивися, скільки в нього е, Скільки в нього вислуга літ?
Так. В том, что календарная выслуга советской армии чотирнадцять лет і п'ять місяців.
чотирнадцять літ в нього цього.
З тридцять дев'ятого по п'ятдесят четвертий. Це вже потім вони йому вже коли, е, аж в шістдесят п'ятому році аж дали, коли вже, коли вже Сталін помер.
Це вже наш воєнкомат. Ось доця, оригінал справки, по якій він реабілітований.
Ага. Вони йому потім таки зарахували це в трудовий стаж, да? Коли вже в шістдесят четвертому, шістдесят п'ятому році.
Ну да, да, вони це все вони там зараховували. Це всі його нагороди.
Ага. Аж в вісімдесят п'ятому році.
Ось ще, ось ще нагороди.
Дали. Угу. В вісімдесят п'ятому році орден присвоїли.
Оце, дівчатки, такі діла. Так що я виросла без батька.